Державах.
Розвиток українського агросектору неможливий без поліпшення умов життя у селі. Зокрема, підтримки місцевої освіти, кажуть фахівці. Та наразі ситуація з матеріально-технічним оснащенням сільських шкіл здебільшого незадовільна.
Загальноосвітня школа в селі Агрономічне, що на Вінниччині, серед закладів району вважається найпрестижнішою. Тут займаються розвитком обдарованих дітей і впроваджують технології критичного мислення. Проте донедавна вони не мали навіть повноцінного комп'ютерного класу.
У нас з 10 комп'ютерів стаціонарно працювало 7-6 комп'ютерів. Отак. Цього року нам пощастило. Тепер ми можемо укомплектувати один, нам подарували, і доукомплектувати другий клас, що дає змогу доволі гарно викладати інформатику, тобто один комп'ютер, один учень.
Обладнати комп'ютерний клас новою технікою вдалося завдяки доброчинній акції, проведеній громадською організацією «Заступ». Її активісти кажуть, ця благодійна ініціатива – своєрідна інвестиція в розбудову українського села.
Якщо будемо сьогодні вкладати ресурси інтелектуальні і матеріальні в сільську школу, то будемо мати ефективних менеджерів, будемо мати майбутніх керівників на всіх рівнях, якраз в сільськогосподарському виробництві, в агропромисловому комплексі.
Інша не менш важлива проблема сільської освіти – відтік населення. В громадській організації зазначають, що для її вирішення необхідний комплексний підхід.
Населені пункти мають дуже великий потенціал виробничий. Це більше 3 мільйонів гектарів найкращої сільськогосподарської землі, яка є в городах. Це чудові садки, це прекрасні внутрішні водойми. Для того, щоб ми могли зберегти село і повернути туди людей, треба, щоб діяла дуже глобальна, комплексна державна програма.
На думку заступівців, така програма перш за все має сприяти розвитку місцевого самоврядування і виробничого потенціалу села.
І на цьому